Вітаю вас, малята! Давайте подумаємо і скажемо, яка зараз пора року. Правильно, весна. Дітки, весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але і весняні турботи. Тож давайте поглянемо на картину. На цій картині ми бачимо дорослих дітей, які саджають саджанці дерев, а також їх білять. А для чого білять дерева? Для того, щоб захистити від шкідників, які прокидаються після зимової сплячки. А що ми бачимо на цій картині? Так, діти разом з дорослими саджають город. Хлопчик і дівчинка допомагають своїй матусі саджати цибулю. Також навесні саджають і картоплю, моркву, бурячок та багато інших овочей, а також саджають зелень, петрушку і кріп. Після того, як город посаджений, за ним потрібно доглядати, вчасно прибирати травичку, поливати, спушувати землю. Отже, малята, сьогодні ми з вами розглянули картини «Праця людей навесні» і дізналися багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомагати природі, а саме білити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі кущі та овочі, а також після цього за ними доглядати. І я сподіваюсь, що ви будете допомагати своїм батькам, бабусям, дідусям у виконанні цих нелегких завдань. Дякую за увагу. До нових зустрічей!